Нагадаю, що кожні п'ять цілих сім десятих місяця потужності штучного інтелекту зростають. Це, розумієте, це нова освіта, нова медицина, новий транспорт, нове довкілля, нова утилізація сміття. Будь-яка сфера нашого буття, вона зараз зазнаватиме колосальних змін, до яких ми не готові ні психологічно, ні юридично, треба унормувати ці речі, ні технологічно, тому що, знов-таки, відстаємо навіть в розумінні цих процесів. Тому от ці речі, які я перелічив, як на мене, і мали б бути змістами наступних політичних кампаній. У нас всі політичні кампанії, включно з останніми, починаючи з першої в дев'яностому році, вони ґрунтувалися на геть ганьба. Тобто все змести і щось збудувати нове. Минало чотири чи п'ять років, знову тих, що прийшли на змі-, на зміну тим, кого вони зараз змели, тепер їх, тепер наступних, наступних. І так ми дійшли до кампанії, коли в парламенті опинилася в її результаті монобільшість, і президентом став Володимир Зеленський, ну, в зворотній послідовності. Спочатку президентом став Зеленський, потім з'явилася монобільшість. Знову в цій ситуації опинитися так, от традиційні політичні партії, ризик, а до традиційних політичних партій вже тепер належить і «Слуга народу». Тобто вони знов опиняться в ситуації, коли вони не відповідатимуть суспільним очікуванням, відповідно, цими суспільними очікуваннями скористаються нові авантюристи. І через п'ять чи чотири роки ми знову будемо говорити геть ганьба і вимагати їх знести. Тому, може, ця от стрес цієї колосальної війни, може, він якось простимулює українських політиків до нових підходів до, власне, політики.